Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Ми об'єдналися і вирішили зробити такий захід для того, щоб наші діти відчули щасливе дитинство. Це перш за все. Щоб діти були на сцені, щоб вони посміхалися. І, звісно, ми не забуваємо, що ми живемо при фронтовій зоні, тому е, є така думка, е, є така ідея в нас, що ми е, замахнулись на велике, ми збираємо мільйон на F P V-дрони на запорізький напрямок.
Але ж все-таки мільйон, не кожен дорослий здатен зважитися на збір коштів на таку суму. Але після того, як я сьогодні побачив вас, таких молодих, активних, розумних, я розумію, що ваш талант вартий більше мільйона. Ми до вашого мільйона додаємо ще десять дронів. Разом до перемоги!
В першу чергу хочу подякувати отим небайдужим батькам, креативним, ініціативним, тим відповідальним адміністраторам, керівникам шкіл, які придумали цю вже не першу акцію. Все це нас реально гуртує. Все це допомагає хлопцям і дівчатам там на передовій. Разом переможемо. Дякую!